Всім привіт! Мене звати Анатолій. Я займаюся меблями. В основному працюємо з вільхою процентів на 80, але є вироби із дуба, ясена та інших порід дерева. На даний час робимо кухню з вільхи. Зараз я вам трошки її покажу. Вона саме зараз підганяється, навішується. Ось. Це будуть верхні тумбочки. А це буде низ. Шухлядки та тумбочки. І пенал під стеклом. Зверху буде йти карніз. Це підніметься доверху. Зроблено буде карниз. Потім відшліфується і буде краситись. Каркас зроблений з фанери влагостійкої 1,7 товщина. Всі видимі місця вільховий щит. Клеїмо так. Верхи зібраний профільком профіль. От. Це фільоночки. Фільоночки зарані прокрашую, тому що в майбутньому може розсохнутись і повилазити шпари біленькі. І щоб цього не було, то перед цим прокрашую. А потім вже задається основний тон. Ось. Такого плану буде кухонька. Так, потім, коли вже ми її зберемо, я зніму відео, покажу вже її зібрану, покрашену. Ну, так сказати, готову вже продукцію. От. Так що, як це моє перше відео на Ютубі, так що прошу не судити дуже строго. Буду старатись надалі викладувати частіше свої роботи. Так як вже займаюся не перший десяток років. Але вирішив поділитись, показати, що ми робимо. Працюємо вдвох з моїм кумом. Ось. От так. Ну, обіцяю, в майбутньому, коли кухоньку заберуть, я покажу цеха більш детально, які в нас станки, з чим ми працюємо.
От. Тому що на даний час трошки тут бардак, місця мало. З весни планується будуватися цех. Тому що це приміщення в мене взагалі-то має бути кухня. <clears throat> Ну, поки дякую. Всім найкращого. Натхнення в роботі. Ну і слава Україні!